Усім привіт, мої хороші! Покажу вам такий момент очікування. Такий в мене є зелений крокодильчик. Вже репнув бутончик. Така засмага на ньому є. Не дивлячись на те, що вже осінь, але все одно він засмаг, такий красень. <laughs> Так, давайте, щоб я не зла. От так от. От там вже ось таке коїться. <laughs> Наводься, будь ласка, фокус. Краса. Просто шикарний момент, дуже гарно. Я дуже люблю бутони, мені дуже подобається спостерігати, як вони ростуть. Це така магія, як вони крутяться, змінюють колір, потім потроху набирають розмір, і ти потім ходиш весь такий, ну коли, коли вже, коли вже бутон нарешті лопне, і ти щось побачиш, і потім він лопається. І відбувається ось така краса, і прям кожна хвилинка, якась зміна. Хочеться спостерігати, спостерігати і не відходити від цього. <laughs> Дуже гарно. І нарешті пелюстки потім розходяться, все стає на місце, квітка крутиться, і ми отримуємо велику-велику красу. До речі, це бутон мого а, того величезного жовтого рюшистого Port of Paradise. Насправді, я себе <laughs> здивувала цим, бо я не дуже люблю такі квіти. От, я можу оцінити їх красу, чому вони подобаються людям, чому люди їх хочуть, але зазвичай мені подобаються якісь більш, ну не знаю, чи то прості квіти, то, наприклад, як у брасаволи, але от побачивши цю красу, я не втрималась. І росте вона в мене, квітне, радує мене, дуже проста у догляді. Просто сама собі росте такий бур'янчик, але це тому, що їй дуже підійшли мої умови. От, звісно, її треба добре поливати, слідкувати, <laughs> да, слідкувати за агротехнікою, все робити, але вона не потребує від мене якихось, знаєте, надприродних зусиль, щоб вона росла. Ми дуже швидко порозумілися, і в нас виникла така собі <laughs> квітуча дружба. От, тому з одного боку можу сказати, беріть, а з іншого боку люди, <laughs> ну, вона величезна і дуже розмашиста, і вона потребує дуже-дуже великого місця. Тому дивіться, якщо у вас немає, то ех, не для вас ця краса, вам би пошукати щось менше. От так от. Квітне в мене з кожного росту, квітне у будь-яку пору року. Так що це дуже-дуже радує. Ці величезні жовто-зелені квіти сонечка.
От. І чекаю, потім зніму, як процвіте, бо мені дуже цікаво, чи буде різниця між тим квітінням, яке в мене вже було, і оцим осіннім. Подивимось. Подивимось, як воно буде. А на сьогодні все. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока-пока.